Друзі, добрий день, вітаю! Сьогоднішня тема уроку – це інфінітив в англійській мові. На попередньому уроці ми з вами розглядали загальну схему вивчення англійської мови. І ми казали, що граматика ділиться на морфологію і на синтаксис. Ось морфологія вивчає частини мови. Так, у нас є дієслово, прикметник, прислівник, в англійській мові є 8 основних частин мови, 2 додаткових. Ми про це говорили на попередньому уроці. І ось ми починаємо з дієслова, так? І от якраз інфінітив, він входить, так, це про дієслово, це частина дієслова. Коли ми говоримо про інфінітив, ми говоримо про дієслово з вами. І сама назва, так, infinitive, що вона невідома, так, українською ми кажемо, що це неозначена форма дієслова, так, або інфінітив. Якщо навіть українською мовою ми вивчаємо інфінітив, ми кажемо, що це неозначена форма дієслова, або початкова форма дієслова, або інфінітив. Тобто інфінітив – це вже така латинська назва, так, і вона в собі, корінь цієї назви означає, що infinitus, походить з латинської infinitus, тобто то, щось, що не має лімітів, немає кордонів або немає обмежень, так? Тобто якось неозначена. От так само у нас англійське слово є infinity, це вічність, да? Вічність, тобто вічність те, що немає кордонів, немає обмежень, щось таке неозначене. Ось саме звідси така етимологія слова infinitive, да? Щось неозначене, щось, те, що немає кордонів, немає лімітів, не лімітоване. Чому так? Давайте дивитися. Тобто ми бачимо, що означення інфінітиву, це ми кажемо, що це неозначена форма дієслова. Чому не означена? Тому що в неї немає ознаки часу, немає ознаки особи, немає ознаки числа і немає ознаки роду. Що ж це таке? Давайте ми спочатку поговоримо про українську мову, так, трошки, щоб ми зрозуміли саме таку базу, а потім вже, коли ми будемо знати вже українську базу, ми зможемо відштовхуватись і вивчати інфінітив в англійській мові. Значить, є у нас такі з вами два дієслова, так? Ходила і ходити. Давайте ми зразу скажемо, да, що ходити – це в нас буде інфінітив, а ходила – це в нас не інфінітив. Тобто це в нас відноситься до категорії безособові дієслова, а це вже особові дієслова. Що значить, що мається на увазі особові? То, що ми зразу бачимо якусь особу. Тобто, коли ми кажемо ходити, так, ми не бачимо, тут немає ніякого часу, да? Часу нема. Ми не можемо сказати, що це була дія в минулому, це вона стається в теперішньому чи буде в майбутньому. Ми по дієслову ходити не бачимо ніякого часу, нема тут часу, так? А ось у дієслову ходила є час. Який це час, друзі? Ми бачимо, що вона ходила, да? Ходила, тобто в минулому. Ага, тобто час в нас тут є. Супер, добре. Тепер дивіться, особа. Ходити можемо визначити особу? Не можемо, ми не можемо. Ми не знаємо, хто це ходив. Він ходив, я ходив, так? Тобто тут, бачите, змінюється навіть зразу дієслово. Тут ходити, ми не знаємо, хто ходив, особи немає. А ходила особа є, так? Це буде третя особа. Тобто вона ходила.
Число ходити теж не можемо визначити, це однина, множина. Тут можемо визначити, це буде в нас однина. Ми бачимо, що вона ходила. Да? Якщо це було б множина, то було б вони ходили. Ще якось би дієслово змінювалось. І за родом можемо визначити, тут, знову ж таки, не можемо ніяких рід, не бачимо чоловічий чи жіночий, а тут бачимо, що це жіночий. Тобто, бачите, це ось такі наші інфінітиви, так, неозначені форми дієслів, вони не дають ознаки ні часу, ні особи, ні числа, ні роду. Просто у нас є ходити. Ходити, малювати, писати, да? І це називається саме тому неозначена форма дієслова, тому що вона не дає ніякої ознаки. Трошки розібралися з тим, що таке інфінітивна форма дієслова в українській мові, так? В принципі, те саме стосується англійської мови. І дивіться, друзі, в українській мові ми, щоб передати оцю форму інфінітива, да, де немає ніяких ознак, ми передаємо з вами зазвичай суфіксу «ти». Ходити, любити, читати, або за допомогою суфікса «ти» і постфікса «ся». Ось, це у нас будуть зворотні. Давайте подивимося. Ми кажемо ходити, бачите, ходити. Я ходив, але ходити, да? Неозначена форма. Любити. Я люблю, вона любить, ми любимо, але любити неозначена форма. Читати. Тобто ми з допомогою таких суфіксів «ти» в українській мові ми передаємо саме інфінітив, неозначену форму дієслова. Тобто, якщо ми хочемо навіть знайти якийсь англійський переклад слова, то ми шукаємо слово «любити». Любити англійською буде to love. Тобто, да, ми відкриваємо словник і ми бачимо, ми шукаємо саме неозначену форму. Ми не шукаємо у словниках форму «люблю», «любила», ми не шукаємо там ні минулий час, ні майбутній. Ми шукаємо саме неозначену форму. Нас цікавить переклад саме неозначеної форми дієслова, а потім ми вже цю неозначену форму, так, потім ось цю неозначену форму ми вже підганяємо під час, особу, число і рід, залежить від контексту, залежить від виконавця дії, я роблю це, чи вона робить, я робив це, чи я буду робити. Да? Тобто ми вже цю інфінітивну форму підганяємо під конкретно те, що нам потрібно, і під час, і під особу. Тобто ми шукаємо саме цю форму. І так само ми кажемо, да, в українській мові ми передаємо з допомогою суфікса «ти». Ходити, любити, читати, або ми кажемо навчатися і цілуватися. Да? Тобто ми з допомогою ще таких от суфіксів і постфіксів так само можемо передавати ось цю неозначену форму. І ось такі дієслова, вони називаються зворотні. Зворотні чому? Тому що дія, вона спрямована сама на себе. Тобто такі дієслова з суфіксом «ти» і постфіксом «ся» це так само форма інфінітива, але такі слова називаються зворотні дієслова, тобто дія не спрямована кудись, а обертається назад до нас. Так? А в англійській мові ось така форма інфінітиву виражається не за допомогою суфіксів або суфіксів разом з постфіксами, як в українській мові, а за допомогою частки to, яка стоїть перед дієсловом. Ми кажемо to go – це буде ходити, to love – це буде любити, to read – буде читати, To study – навчатися, так, to kiss – цілуватися. Тобто, щоб зробити нам такий інфінітив, як в українській мові, в англійській мові, має стояти перед дієсловом часточка така to. І те ж саме, якщо, наприклад, американці захочуть подивитися в словник і дізнатися українське слово, то вони будуть шукати саме цю форму to read або to love. І вони дивляться, що to read українською буде читати. І вони знайдуть оцю форму, так, читати. Вони дивляться цю форму, а знайдуть форму українською читати, а потім вже ми якось видозмінюємо це дієслово. Але дивіться, просто в словниках оця часточка to опускається, щоб кожен раз не писати to read, to love. В принципі, ці слова будуть мати таку ж саму інфінітивну форму, тільки без часточки to. Це один такий єдиний нюанс. Але не завжди ми вживаємо тільки одне дієслово. Я читав, чи я буду читати, я любив, чи вони любили. Так? У нас бувають такі речення, або ми хочемо передати думку з допомогою двох дієслів. І ось така комбінація двох дієслів, коли вони йдуть разом, це називається складений дієслівний присудок. Наприклад, я люблю читати. Бачимо, що в нас тут є два дієслова. Так, є дієслово читати, є дієслово люблю. Перше дієслово люблю, в нас воно вже видозмінюється, тому що у нас тут є особа, я, так? І відповідно оце люблю, воно вже буде видозмінюватись за часом, особою, числом і родом. Тобто я, у нас що, я люблю, це буде такий час, буде теперішній, так, я люблю, особа, я, це буде перша особа, яке у нас число буде, який рід буде, тобто ми вже це все можемо визначати через те, що у нас є займенник я, ми бачимо. І відповідно ми не кажемо я любити, а ми кажемо я люблю, ми дієслово змінили. А ось друге дієслово, воно вже не буде змінюватись, так, читати. І це називається складний дієслівний присудок, коли у нас є два дієслова і одне ніби допоміжне. В даному випадку в нас буде це допоміжне, а це буде основне. Тобто ми хочемо саме передати дію, що ми любимо що робити? Читати. Тобто друге дієслово у нас має залишатися завжди в інфінітиві. Так, ось ця частина. Тут у нас ця частина провідмінюється. Ми кажемо, що я люблю. Так, можемо сказати, я любив читати, або я буду любити читати. Тобто перша частина у нас змінюється за всіма правилами, за всіма особами, і ми бачимо ці всі ознаки в першому дієслові. А от в другому дієслові вже не будемо бачити ніяких ознак, тому що це у нас буде інфінітив. Це неозначена форма дієслова. Тобто друге дієслово у нас буде неозначене. Нам не важливо буде, що ми будемо казати, вона любила читати, я буду любити читати, ми любили читати. Ця частина цього нашого складеного дієслівного присудку лишається незмінна. Тобто нам тут потрібен дієслів. І те ж саме в англійській мові, так? Ми маємо з вами сказати I, так? Тут ми з вами видозмінюємо дієслово love, у нас мало би бути тут to love, так? Але ми з вами вивчали present simple, ми знаємо, наприклад, що в present simple до he, she, it у нас забирається часточка to і додається до дієслова s. Наприклад, ми би казали she loves, так? А от ми кажемо, що я I love. Тому у нас ми тут забрали to, ми кажемо I love, тобто ця частина у нас видозмінилась.
Через те, що у нас є займенник I відносно, так само, як і в українській мові. А ця частина також буде незмінна, і ми її передаємо також за допомогою інфінітиву to read. Ми кажемо I love to read. І у нас так само тут виходить складний дієслівний присудок. І ми тут от тільки будемо видозмінювати, це наше перше дієслово, воно у нас буде мати ознаку, да, якусь, воно буде мати ознаку ось часу, особи. А от друга форма, вона буде незмінна, і нам не важливо буде, які тут будуть займенники йти, чи, так, чи як буде видозмінюватись це перше дієслово, нам це не важливо, тому що ця форма завжди буде неозначеною, вона буде лишатися незмінною, точно так само, як і в українській мові. Ми не кажемо I love read, ми кажемо I love to read. Наприклад, вона любить читати, ми скажемо she loves. Оця форма з present simple, вона змінюється, да? She loves to read. А ми, наприклад, вони любили в минулому, ми скажемо they loved. Так само змінюється loved, минуле кладемо, так, they loved. А ця буде лишатися кожен раз незмінюваною. They loved, що to read, they love to read. Тобто це ось така, ну, перша, да, з чим ми будемо зіштовхуватись, тим, що оця от, коли у нас є такий складний дієслівний присудок, ця друга частина буде не змінюватися. Так само я хочу їсти, ми англійською скажемо I want їсти. Да? Їсти у нас буде eat. Ми скажемо I want to eat. I want to eat. Тобто отут у нас, бачите, є часточка to, і вона якраз так само, як і в українській мові, ми передаємо з допомогою суфікса, вона вказує, що це у нас буде незмінна форма, неозначена форма дієслова, тобто інфінітив. I want to eat. Так само зверніть, друзі, увагу, що у нас бувають, знаєте, такі от речі, наприклад, як to love someone is to understand each other. Любити когось, це означає, що розуміти один одного. Да? Тобто ми знаємо, що є такі фрази, зазвичай це якісь там постери чи ще щось, і там вказують, от там товаришувати – це допомагати один одному, любити – це розуміти один одного. І у нас може також починатися, ми бачимо, що у нас також речення може і починатися з такої інфінітивної форми. Так, ми кажемо там товаришувати – це допомагати один одному, товаришувати – неозначена форма. Ми не кажемо, що я товаришую, да? Ми кажемо, що саме така от дія товаришувати означає то-то і то-то. Любити означає то-то і то-то. Або, наприклад, ми всім відома фраза to be or not to be, бути чи не бути. Да? Ось в чому питання. To be or not to be. That is the question. Так? І отут так само починається з інфінітиву. To be or not to be. Так само, бачите, тут може перед інфінітивом може стояти заперечна часточка. І вона не потребує ніякого допоміжного дієслова. А зараз ми вже поговоримо про конкретні випадки вживання інфінітиву. Перший випадок – це складний дієслівний присудок. Ми з вами вже казали на самому початку, да, що коли у нас два Дієслова йдуть разом, я люблю читати, він хоче їсти, то це називається складний дієслівний присудок. Подивимося на приклади. He loves to play chess. Є у нас тут два дієслова loves і to play. Так, перше відмінюється, другий інфінітив у нас залишається в своїй неозначеній формі. Він любить грати в шахи. He loves to play chess. Добре, другий. John wants to help him. Бачимо, що є wants і є to help. To help – це наш інфінітив. Wants, бачите, про відмінювання, тому що Джон, третя особа однини. He wants, тобто перше дієслово відмінюється, друге залишається в інфінітиві. He wants to help him, він хоче йому допомогти. А, John wants to help him. Джон хоче йому допомогти. I'm planning to visit you. I'm planning. Бачите, у нас так само тут про відмінювання I'm planning. У нас continuous, да, continuous. У нас є яка домовленість. Він каже, я планую що? Відвідати тебе, to visit. To visit you. Тобто, бачите, у нас так само тут лишається друга частина дієслова, наш складний дієслівний присудок незмінний. Коли у нас є два дієслова. Він любить грати в шахи, Джон хоче йому допомогти, я планую тебе відвідати. Все точно так само, в принципі, як і в українській мові. Першу частину видозмінюємо, другу частину наша інфінітивна лишається незмінною і, відповідно, неозначеною. Так, це наш інфінітив. Другий випадок вживання причинок. In order to. В англійській мові є така фраза in order to означає для того, щоб. Вона вживається в більш такій формальній мові. In order to, там, для, наприклад, в посольстві для того, щоб зареєструватися, да, ми будемо казати in order to. Тобто з допомогою цієї фрази ми вказуємо для того, щоб, вона перекладається щоб або для того, щоб. І тобто ми вказуємо причину, чому? Чому ми це будемо робити? От ми вже другий випадок вживання інфінітиву, це коли у нас є причина, коли ми називаємо, для чого ми це робимо. Наприклад, перше, I just called to say I love you. Пам'ятаєте таку пісню? I just called to say I love you. Так, оце він каже, я просто подзвонив, щоб сказати, що я тебе люблю. Так, бачимо, що у нас тут перша частина — це взагалі минулий час. Я просто подзвонив, I just called to say I love you, щоб сказати, що я тебе люблю. Тобто він подзвонив, з якої причини, щоб сказати, що він її любить. Да? I just called to say, і тут to say наш з вами інфінітив. To say, I just called. З якої причини? To say, да, щоб сказати тобі. Друге, we came here to dance, not to sleep. Ми прийшли сюди, так само минулий час, we came here to dance. Ми прийшли сюди, щоб танцювати. У нас ось наш інфінітив to dance. We came here робити що? З якої причини ми сюди прийшли? Ми прийшли сюди з тієї причини, щоб танцювати, так? Ну, дослівно. We came here to dance. Ми прийшли сюди, щоб танцювати. We came here to dance. І бачите другу частину. Not to sleep. І щоб нам зробити заперечення, заперечити інфінітив, нам не потрібно ніяких допоміжних дієслів. Ми просто нашу часточку to ставимо перед Перед нашим інфінітивом not to sleep. Ми прийшли сюди танцювати, не спати. We came here to dance, not to sleep. Просто щоб заперечити, робимо перед інфінітивом, ставимо часточку not. І відповідно так само ми вказуємо на причину. З якої причини ми сюди прийшли? Ми прийшли сюди для того, да? Перекладаємо просто для того, щоб, або просто щоб. Ми прийшли сюди, щоб танцювати, а не спати. Третє. People go to work to earn money. Люди ходять на роботу, щоб заробляти гроші. People go to work. Бачите, у нас тут теж є to, але ця to означає напрям. Так, в англійській мові прийменник to, це він просто ще означає напрям. Наприклад, ми кажемо let's go to the river, пішли на річку. Так, let's go to, оце to the river. Тут так само I go куди? На роботу. В українській мові ми кажемо на роботу, а тут ми в англійській мові на виражаємо з допомогою прийменника to. Відповідно, не плутайте просто це. Значить, люди ходять куди? На роботу. Для чого? Так, з якої причини? To earn money, щоб заробляти гроші. Отут у нас є to earn, буде наш інфінітив. Так, це у нас було два випадки вживання: складний дієслівний присудок і причина, з якої причини так вживається наш інфінітив в англійській мові. І тут у нас ще два. Це у нас інструкція і складний додаток. Давайте поговоримо про третє. Інструкція. Дивіться, коли ми даємо якусь інструкцію або коли ми чуємо інструкцію, ми також можемо побачити, що на початку речення якраз вживається інфінітив. Бачите, у нас буде якраз на початку. To build. Щоб побудувати, to build a house you will need. Щоб побудувати будинок, вам знадобиться. Да? Ми можемо бачити якісь відео в інтернеті, або якась просто інструкція, брошурка. Ми кажемо, щоб зробити то-то і то-то, вам знадобиться те-то і це і це. Так? Ось англійською ми це виразимо з допомогою так само інфінітива на початку речення. Це буде як ніби коли ми даємо якісь інструкції. А українською ми перекладаємо щоб. Так? Щоб побудувати будинок, вам буде потрібно. To build a house you will need. Друге, to listen to the message again, press 7. Коли ми кудись телефонуємо, ми можемо почути таке речення, так, щоб прослухати повідомлення ще раз, натисніть 7. І знову ж таки, бачите, українську мову ми починаємо щоб прослухати, а в англійській мові воно буде виражатися інфінітивом to listen. To listen to the message again, press 7. Тобто якась інструкція, да, от знову ж таки інструкція. І третє, to make this salad you will need. Щоб зробити цей салат, вам буде потрібно, так само, to make this salad. Тобто, коли ми даємо якісь інструкції, так, щоб побудувати будинок, щоб зробити цей салат, або коли ми кудись подзвонили, ми можемо почути to listen to the message again, press 7, щоб почути ще раз це повідомлення, натисніть 7. В англійській мові за це відповідає інфінітив. І на початку речення у нас будуть відповідно стояти наші дієслова в інфінітиві. To build a house, to listen to the message, to make this salad. І четверте, це складний додаток. Що таке складний додаток? Ми не будемо вдаватися в подробиці, але дивіться, Просто так, для інформації називається складний додаток. Це такі речення, як "я хочу, щоб ти", або "мені потрібно, щоб ти". Да? Українською мовою ми можемо сказати: "Я хочу, щоб ти мені допомогла". Мені потрібно, щоб ти завтра прийшов раніше. Ось в англійською мовою, щоб так сказати, нам теж потрібно з вами інфінітив. Перше речення: I want you to explain me something. До речі, друзі, там є трошки більше слів, да? У нас тут тільки є want і need, так? Там можуть ще бути інші слова, але це самі вживані. А я хочу, щоб ти, значить, перше речення: I want you to explain me something. Я хочу, щоб ти мені дещо пояснив. Да, от ви прийшли, і у вас, наприклад, є якісь непорозуміння з колегою по роботі, так, і ви кажете: "Я хочу, щоб ти мені дещо пояснив". I want you to explain me something. <laughs> Ось, I want you to explain me something. То ми будемо якраз вживати тут інфінітив. Ми скажемо якраз інфінітив, і це у нас буде складний присудок. Ми кажемо I want you, і тут наш інфінітив to explain, кому? Мені. Так, я хочу, щоб пояснив, хто ти, кому мені. І тому ця вся конструкція називається складний додаток. I want you to explain me something. Коли ми бачимо I want you, це не означає, що я хочу тебе, якщо після цього йде у нас інфінітив, а це означає, що я хочу тебе бачити ось у цій дії. Так, я хочу тебе бачити у цій дії. Тобто в даному випадку ми на українську просто перекладаємо щоб. Я хочу, щоб ти мені пояснив дещо. Другий приклад. He wants you to come with him. Він хоче, щоб ти пішов з ним. Тут так само у нас складний додаток. He wants, він хоче, to come with him. Він хоче що, щоб ти що зробив, пішов з ним. І оце от he wants you, так, воно не означає, що він хоче тебе, а це означає he wants you, він хоче тебе бачити у цій дії, да, в якій дії, щоб він пішов з тобою. He wants you to come with him. Ось так в англійській мові виражається складний додаток. І це у нас таких два дуже поширених слова з цією конструкцією: want і need. Да, от з want ми тільки що було у нас два приклади. Давайте подивимося з need. Перше речення, перший приклад. I need you to walk, I need you to wake up, I need you to wake up. У нас, бачите, у нас є need і you. Так, мені потрібен ти, мені потрібно бачити тебе в якій дії? To wake up, щоб ти прокинувся. Да, ми кажемо I need you, мені потрібно що? Щоб ти, і щоб ти що зробив? Прокинувся. I need you to wake up. Наприклад, ви хочете, щоб людина встала раніше, так, або ви заходите, або якась там термінова дія, і ви кажете: "Мені потрібно, щоб ти прокинувся. Мені потрібно, щоб ти прокидався." Да? Оце англійською I need you to wake up. І другий приклад, they need to work, they need, тут в мене пропущено слово, they need, можемо дописати любе слово, да? They need, що? You, they need you to work with him. Їм потрібно, щоб ти працював з ними, так? З ним. Їм потрібно, щоб ти працював з ним. They need you to work with him. Їм потрібно, щоб ти працював з ними. They need, їм потрібно від тебе що? Щоб ти працював з ними. They need you to work with him. Це так, двома словами. Можливо, по цій темі я зроблю окремий урок, де ми окремо розберемо Ось такі конструкції: я хочу, щоб ти, мені потрібно, що ти, де в нас в англійській мові виражається за допомогою таких за інфінітива складний додаток, і ми більш детально поговоримо і розберемо цю тему. В принципі, двома словами це так, просто щоб ви бачили, що якщо ви побачите таку фразу I want you, щоб ви розуміли, що це означає, що я хочу, щоб ти, а далі дія, так, я хочу, щоб ти мені позвонив, я хочу, щоб ти мені підказав, я хочу, щоб ти мені допоміг. Так само з словом need. Якщо ви бачите I need you, якщо ви чуєте таке I need you, то це означає, мені потрібно, щоб ти працював з ними, потрібно, щоб ти нам допоміг, we need you to help us, так? То це у нас такі конструкції, я хочу, щоб ти, мені потрібно, що ти. Це у нас складний додаток. Друзі, сьогодні ми з вами поговорили, що таке інфінітив в англійській мові і коли він вживається. Попереду нас ще чекає багато цікавих уроків. Продовжуйте дивитись цей курс. Вам всього самого найкращого. До побачення.